Ну, а я буду підтримувати свою команду. Я журналіст, заслужений журналіст України Олександр Лупенко. З командою «Динамо» ветеранів я вже об'їздив, як то кажуть, всю Україну. Іван Гецько. Ну, а як ви знаєте, п'ятого наша збірна вже під керівництвом легенди українського футболу Андрія Шевченка грає в Ісландії. На жаль, не буде на трибунах Олімпійського стільки глядачів, скільки зараз на ваших трибунах. Їх зовсім не буде, будуть грати в Києві при порожніх трибунах. Ну що поробиш? Нас так наказала УЄФА. Ну і я переглянув, що завжди напружено, цікаво проходили чемпіонати Закарпаття. Вісім разів чемпіоном був клуб із Берегова, сім разів «Авангард» Свалява, чотири «Будівельник», «Авангард» Хуст. Ну і е, «Керамік» Виноградова тричі ставав чемпіоном футбольної області. Ну, так, все. Степан, пане Степана, не бачу його. Ну, гадаю, що він мені буде допомагати. Завжди е, допо- е, починають е, з представлення е, Степа... Я вас покличу, і сядьте біля мене. Завжди е, починають з представлення гравців, всі коментатори, диктори на стадіону, а я